Джинсовий стиль – це один із найпопулярніших напрямів у сучасній моді. Його головна особливість – це зручність, практичність і універсальність. Сьогодні джинси має кож... майже кожна людина, адже їх можна носити щодня на прогулянку, у школу, на роботу чи навіть на свято. Історія джинсового стилю починається у дев'ятнадцятому столітті в С Ш А. Тоді підприємець Леві Страус створив міцні штани з тканини денім для робітників і шахтарів. Джинси швидко стали символом витривалості та надійності. З часом їх почали носити не лише робітники, а й молодь. І вже у двадцятому столітті джинси перетворилися на справжній модний тренд у всьому світі.
Джинсовий стиль відрізняється простотою і зручністю. До нього належать не лише штани, а й куртки, спідниці, комбінезони та сумки. Джинсовий одяг легко поєднувати з різними стилями, тому він завжди залишається модним. Сьогодні дизайнери пропонують безліч варіантів джинсових речей від класичних до сучасних. Незважаючи на зміни в моді, джинсовий стиль і далі символізує свободу, молодість і комфорт.